Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради на день, на завтра, субота, 6 грудня. По новому стилю, я так розумію, День Святого Миколая, з чим я всіх вітаю заранше. 25-го року, 6 грудня 25-го року. Оракул, Українська зозуленька. Жаба душить. Вчора була жаба душить і сьогодні. Настрій усіх таких, що всі комусь заздрять. Комусь кажеться, що на сусідній полянці травка зеленіша, в когось жінка красивіша, в когось машина краща, в когось зарплата більша. І ця жаба від нас не відступає. А нам треба навпаки не роз'єднуватися, а з'єднатися. Сила єдності. Тільки разом ми можемо досягти якогось прогресу в нашій ситуації. От такий день. Вмісто того, щоб заздрити, жабку свою з душі викиніть і проявіть свої найкращі людські якості. Дійте всі заодно. Як завжди, починаємо з овнів. Внутрішній діалог. Як ви бачите, у зозуленьки і ангел, і дьявол, да, щось їй нашіптують, кожен на своє ухо. Кожен на своє ухо. І цей внутрішній діалог, він не прекращається. Да? Він не прекращається. Надо вміти зупиняти свій внутрішній діалог. Чи не забагато думок у вас в голові? Відпочиньте завтра від них, мої дорогенькі, і від поганих, і від хороших. Просто побудьте, призупиніть свій тривожний розум. От така порада. Далі у нас ідуть третє око для тільців. Тільці, тільки ваша інтуїція. Слухайте свою інтуїцію. Не друзів, не папу з мамою, не начальників. Слухайте свою інтуїцію, а не те, що вам говорять інші. Всі відповіді у вас самих. Далі у нас ідуть близнюки. Знецінення. <clears throat> Близнюки. Тут така, знаєте, карта, коли або вас будуть знецінювати, да, і говорити вам, ти гірше всіх, ти ніхто, замовкни, і так далі, і так далі. І ви під цим будете так просто знищені. Просто знищені. Або вам буде здаватися, що люди до вас так ставляться. Понімаєте? Не треба восприймати всі слова, які ви чуєте, на свій счет. Можливо, люди говорять взагалі не про вас. І взагалі не те, що ви думаєте. Бо ви як наче знецінюєте або хочете знецінити сама себе. Для раків розлука. Ну, з чимсь прийдеться розстатися. Да? Щось старе треба відпустити. Це не обов'язково людина. Це якась ситуація, можливо, якісь події з минулого. Але його давно треба відпустити, розірвати цю фотографію, викинути, плюнути, розтерти і забути. Далі у нас ідуть леви. Вгору леви. Ну, у вас якийсь підйом, вас або по кар'єрній лестниці продвигають, і вам це потрібно. Хто стоїть на місці, пора рухатися. Всі дороги відкриті, вперед. Рюкзак на спину і пішли. Далі у нас ідуть діви.
В очі як лис, поза очі як біс. Ну, дорогенькі діви, ви повинні розуміти, що є людина, яка в очі як лис, да, лебезит, улибається, а поза очі як біс. Вам видніше, хто це. Я думаю, що, оглянувшись вокруг, ви зрозумієте, про кого мова. І вам треба завтра бути обережними, звичайно, з цією людиною. Або вона проявиться більше всього. Далі у нас йдуть терези, відпустка, ну терези, відпочиньте. Завтра субота, не треба хвататися за все, стирать, готовить, мить поли, вікна і так далі, і так далі. Просто відпочиньте, просто відпочиньте. Хорошо б взагалі кудись поїхати. Далі у нас йдуть скорпіончики. Самозарадність. Ну, скорпіони, виход із ситуації такий. Тільки ви можете себе спасти. Да? Спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Ніхто вам в вашій ситуації завтра не допоможе, тільки ви самі. Ви самі самі можете зробити настрій класний. Ви самі собі зранку вибираєте бути щасливим чи нещасним, і тільки від вас все залежить. Далі у нас ідуть стрільці. Страх своєї тіні. Ну, стрільці, не треба преувеличувати тієї трагедії, яка, можливо, завтра станеться. Бо це буде зовсім не трагедія, якесь маленьке побутове неприємність або якийсь конфлікт. Да? Але у страха очі великі, і у вас така буде повишена тривожність, що ви і своєї тіні будете боятися. Ви будете знаходитися в якомусь стані такому, що, ну, все, здається, що все вам погрожує, все життя проти вас. Козірожки. Порада для вас. Всім догождати. Ну, козірожки, завтрашній день, більше всього вас будуть оточувати багато людей. Мене так точно. Мене так точно, бо я йду на гулянку. Не треба для всіх бути хорошою. Будьте самі собою. Ну, для всіх хорошим не будеш. Ну, я давно це перестала робити, бути для всіх хорошою. Постараюсь завтра цієї помилки не допустити. Пересуди випали для водолійчиків. Ну, вас обсуждають, вам миють кісточки, ви повинні це знати. Що і завтра це буде особливо. Особливо вас будуть обсуждати. Знаєте, як бабки сидять возле під'їзду і за кожну прохожу людину говорять, так, це пішла проститутка, це пішов наркоман, це пішла алкоголічка, це пішла тягучка. Да? От вам будуть промивати кістки. І не треба на це зважати. Робіть своє діло. Будьте тим, ким ви є. Ну і рибки. Подарунок, ну, рибочки, ну, треба порадувати самі себе. Якщо вас не порадує ваша друга половинка, якщо вона у вас є, або хтось із рідних, близьких, просто порадуйте самі себе любою дрібничкою, ну або не дрібничкою. Ви цього заслуговуєте. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.